Продається будинок з усіма зручностями. До Києва 100 км. Є газ, скважина і поряд озеро. Повне відео дивіться на каналі.
Огляд 5 будинків з ремонтом і ціною всього до 3000 доларів. Кожний будинок має гарне розташування, недалеко від великих міст. Деякі будинки залишаються з усіма меблями. Більш детально дивіться, все далі розповім.
Огляд будинку в 100 км від міста Львів, в затишному і мальовничому місці. Ціна будинку 5000 доларів. Будинок загальною площею 100 квадратних метрів. Побудований з цегли і обшитий дерев'яним сайдингом. Огляд будинку в місті Сторожинець. Це на Буковині. До міста Чернівців 20 км, до кордону з Румунією 25 км. Ціна будинку 7000 доларів. Але є нюанс. Про це розкажу трохи далі. Загальна площа будинку 80 квадратних метрів. Будинок побудований з червоної цегли. Висота фундаменту 120 см. Зроблено ще в цоколі підвал. Поряд є озера, річка і також ліс. Продається дерев'яний будинок у селі Макіївка, яке розташоване в Ніжинському районі Чернігівської області. Село розташовано приблизно за 90 км від станції метро Лісова. Огляд будинку в селі Підгайці, до Львова 15 км. Ціна будинку 6 тисяч доларів. Будинок побудовано із цегли. Загальна площа 130 квадратних метрів. Площа ділянки 5 соток. Будинок з усіма зручностями. Є бойлер, вбудовані меблі, є деяка побутова техніка. Також є піч-камін. Поруч з домом затишна альтанка. Є скважина на 40 метрів. Вода заведена в будинок. Огляд будинку в 30 кілометрах від міста Львів. Ціна 6500 доларів. Загальна площа будинку 65 квадратних метрів. Площа ділянки 8 соток. У будинку 3 кімнати. Будинок з гарним ремонтом. Будинок цегляний, утеплений. Продається з меблями і побутовою технікою. Повне відео дивіться на каналі. Площа будинку 80 квадратних метрів. Будинок побудований з газобетону, утеплено мінеральною ватою і поштукатурено. Площа ділянки 5 соток. Будинок з мансардою, яку також додатково утеплено. Огляд будинку за 4000 доларів у селі Боромки. Огляд будинку у селі Петропавлівське, 15 км від Києва. Будинок 70 квадратних метрів. В будинку є також другий поверх мансардний. Будинок побудовано із газобетону. Будинок з усім необхідним. Територія 5 соток. Площа будинку 130 квадратних метрів з гарним ремонтом, 2 поверхи. До Львова 7 кілометрів. Ціна 8 тисяч доларів. Повний огляд дивіться на каналі. Продається будинок біля озера в Київській області. Всього за 1500 доларів. Повне відео дивіться на каналі. Будинок з усім необхідним. Газ, скважина, опалення. Город 50 соток. Поряд два озера. До Києва 100 км.
Ціна 6500 доларів. Огляд чудового будинку у мальовничому селі Павлівка, що розташоване у Вінницькій області. Це нерухомість ідеальна для тих, хто мріє про життя в спокійному та комфортному місці. Загальна площа будинку 100 квадратних метрів. Огляд будинку в Закарпатській області, село Холмок, до міста Ужгород 5 км. Ціна будинку 2000 доларів. Площа будинку 65 квадратних метрів, площа ділянки 6 соток. В будинку 3 кімнати. Огляд будинку з ремонтом. Площа будинку 80 квадратних метрів. Також є гараж на одне авто. Площа ділянки 5 соток, повністю обгороджена. Ціна 8 тисяч доларів. До Києва 7 кілометрів. Продається будинок з городом 55 соток в селі Високе Київської області. Ціна 1500 доларів. Повне відео дивіться на каналі. Проведено газ. Будинок приватизовано. Площа ділянки 55 соток. Недалеко знаходиться озеро. До Києва 100 км. Ціна 1500 доларів. Огляд будинку 90 квадратних метрів біля озера. В будинку 3 кімнати. Є велика кухня-студія, 2 санвузли, крита тераса з виходом з кухні і гараж на одне авто. В будинку вже зроблено гарний ремонт, встановлено сантехніку, стіни пофарбовані, зроблена розводка всієї електрики, поли по всьому дому з підігрівом. Ділянка 5 соток, повністю обгороджена. Ціна будинку 11 тисяч доларів. Будинок знаходиться біля Львова. До Львова їхати 12 кілометрів. Будинок з городом 50 соток, приватизований. Є газ, скважина і все необхідне для комфортного проживання цілий рік. Ціна всього 6500 доларів. Повний огляд дивіться на каналі. Продається будинок біля озера в селі Рогізна Київської області. Будинок з усіма зручностями. Город 50 соток. Ціна 6500 доларів. Таунхаус з ремонтом на дві сім'ї. Площа 60 квадратних метрів. Ділянка 3 сотки. До Києва 20 кілометрів. Ціна 110 тисяч гривень. Повне відео дивіться на каналі. Огляд будинку за 5000 доларів в затишному і мальовничому місці. Площа будинку 100 квадратних метрів. Повне відео дивіться на каналі. Огляд будинку за 2000 доларів на Закарпатті. В будинку все є для комфортного проживання. До міста Ужгород 5 кілометрів. Площа будинку 65 квадратних метрів. Повне відео дивіться на каналі. Огляд трьох будинків з ремонтом і меблями. Кожний будинок коштує до 6 тисяч доларів. Всі дома мають гарне розташування, недалеко від великих міст. Поряд є озера і ліси. Будинки залишаються з усіма меблями. Більш детально дивіться, все далі розповім. Огляд чотирьох будинків з ремонтом і меблями. Кожний будинок коштує до 11 тисяч доларів. Всі дома мають гарне розташування. До Львова або Києва не більше 10-15 кілометрів. Поряд є озера і ліси. Будинки залишаються з усіма меблями і технікою. Більш детально дивіться у відео.
Огляд 5 будинків з ремонтом і меблями. Кожний будинок коштує до 10 тисяч доларів. Всі дома мають гарне розташування, недалеко від великих міст. Поряд є озера і ліси. Будинки залишаються з усіма меблями. Більш детально дивіться, все далі розповім у відео.
Огляд будинку у селі Підрясне, до Львова 6 км, ціна 8 тисяч доларів, площа будинку 80 квадратних метрів, площа ділянки 4 сотки. Продається будинок в селі Велика Димерка Київської області, до Києва 25 км, ціна будинку 5 тисяч доларів, площа будинку 50 квадратних метрів. Огляд будинку за 3000 доларів біля річки. Цей добротний будинок знаходиться в селі, дає можливість насолоджуватися природою, оскільки є ліс та річка в пішій доступності. Три будинки за 500 доларів. Повне відео вже на каналі. Огляд будинку в селі Тарасівка. До Києва 15 км. Цегляний будинок 1985 року побудови. Площа 80 квадратних метрів. Площа ділянки 15 соток. У будинку 3 кімнати. У будинку є вода, каналізація, газ та електроенергія, але немає санвузла. Можна зробити. На ділянці є сарай, погріб, колодязь. Також на ділянці є недобудований гараж з майстернею, фруктовий сад, село з розвиненою інфраструктурою. Поруч знаходиться школа, садочок, магазин, сільрада, зупинки автобусів. До метро Теремки 15 км. Кожні 20 хвилин їздять маршрутні таксі. Два будинки за ціною одного. Від Львова 25 км. Ціна 3500 доларів. На одній ділянці в 55 соток розташовано два будинки, сарай, гараж, два погреби, колодязь, літня кухня. Повне відео дивіться на каналі. Будинок квадратної форми. Розміри 8,5 на 8,5 метрів. Вікна всі металопластикові, вхідні двері металеві. В будинку три кімнати. Одна кімната-студія плюс дві спальні. Площа ділянки 8 соток. На території є скважина 35 метрів. Вода вже заведена в будинок. Також є септик на 4 куба. До будинку підведена електрика. Є також можливість провести газ. Огляд будинку в 3 кілометрах від Києва, місто Вишневе. Ціна 9 тисяч доларів. Будинок цегляний і утеплений. Продається з меблями і побутовою технікою і з усіма зручностями в будинку. Загальна площа будинку 78 квадратних метрів. Огляд будинку в 15 кілометрах від міста Київ, село Дударків. Ціна будинку 6500 доларів. Одноповерховий будинок для постійного проживання. Загальна площа будинку 75 квадратних метрів. В будинку три кімнати. Поруч є невелике озеро. Будинок цегляний, утеплений, побудований на початку 90-х років. Продається з меблями і побутовою технікою і з усіма зручностями в будинку.